Would you make a commitment to the Ukrainians that you will keep supporting them during the negotiations?
Well, I wouldn't tell you if that were the case.
Would you make a commitment to provide a security guarantee if they do enter into an armistice or a ceasefire?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Що насправді в голові у Трампа? Як це інколи неправильно тлумачать журналісти? Ну і хто перещеголяв Трампа, Маска у вигляді українського варіанту непередбачуваних панів. Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал. Погнали! Друзі, почну із того, що Трамп звинуватив Байдена в тому, що Росія напала на Україну. Так, вам не почулося. Він різко висловився щодо членства України в НАТО і нібито пообіцяв за 6 місяців завершити війну. А ще зазіхнув на Канаду у складі США. Ілон Маск назвав канадського прем'єра дівчинкою, а ще Микола Тищенко замість СІЗО повернувся у Верховну Раду. Якого дідька? Розбираємось. Отже, Дональд Трамп, коли говорив на прес-конференції, друзі, про 6 місяців, ви точно бачили розтиражоване в ЗМІ повідомлення, ймовірно, мав на увазі не терміни закінчення війни, а свою зустріч із Путіним. На трансляції погано чути запитання журналіста, на яке, власне, відповідає Трамп. Однак із перекладу української редакції «Голосу Америки» випливає, що він каже саме про терміни зустрічі з Путіним, а не про завершення війни. Ви маєте це знати, тому розтлумачую вам, якщо раптом читали подібну інформацію у ЗМІ. Водночас агентство Reuters пише, що Трамп відповів на запитання, чи зможе він завершити війну за півроку, наступним чином. «Я сподіваюся, — сказав Трамп, — що у мене буде 6 місяців. Ні, я думаю, я сподіваюся, що задовго до 6 місяців». Деякі американські медіа, зокрема і CNN, після публікації виправили слова Трампа про нібито терміни завершення війни в Україні. Отже, друзі, у вівторок відбулася прес-конференція Трампа. Там пролунало багато цікавих і важливих для нас заяв, не завжди приємних, м'яко кажучи. Наприклад, Трамп заявив, що може зрозуміти почуття Росії щодо прагнень України до НАТО. Також новообраний президент США засудив чинного Байдена через заяви про можливість вступу Києва до НАТО.
A big part of the
Знаєте, здебільшого проблема полягала в тому, що Росія протягом багатьох років, ще задовго до Путіна, говорила, що ви ніколи не зможете залучити Україну до НАТО. Це було наче викарбовано на камені. А Байден сказав, що ні, вони повинні мати можливість вступити до НАТО.
Так, Росія має когось просто у себе на порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Але в цих переговорах було допущено багато помилок. І коли я почув, як Байден веде переговори, я сказав, що ви закінчите війною. І це виявилася дуже погана війна. І вона може загостритися. Ця війна може стати набагато гіршою, ніж є зараз.
Крім цього, друзі, Трамп заявив, що не знає, коли відбудеться його зустріч із Путіним. Мовляв, зустріч має почекати принаймні до 20 січня, коли відбудеться інавгурація. Проте Трамп вважає, що Путін готовий до діалогу із ним.
How soon do you anticipate going to meet with Putin to discuss the Ukraine situation?
Well, I can't tell you that, but I know that Putin would like to meet. I don't think it's appropriate that I meet until after the 20th, which I hate because every day many, many young people are being killed, soldiers. The land is very flat, and hundreds of thousands of soldiers from each, many hundreds of thousands from each side are dead, and they're laying in fields all over the place. Nobody to even collect. There's landmines all over. It's a disaster. But it's very flat. It's great. It's farmland, and it's very, very flat. And the only thing that stops a bullet is the human body. And the human body is stopping a lot of bullets.
Безперечно, Трамп вкотре заявив, що повномасштабної війни Росії в Україні ніколи не мало відбутись, і цього б не сталося, якби він був президентом, а не Байден. А також нібито додав, що зможе завершити війну в Україні за півроку. Чому нібито, друзі? Бо багато медіа розтиражували саме цю заяву. Проте насправді слова Трампа про 6 місяців не стосувалися термінів завершення війни. На це, зокрема, звернув увагу і експосол України у США Валерій Чалий. Дональд Трамп не заявляв, що він зупинить війну за півроку. Питання журналіста було про зустріч із російським очільником. А на уточнююче стосовно терміну 3-6 місяців питання Трамп відповів лише про можливу розмову, він сказав conversation, в період до півроку, навіть раніше.
Conversation within the first 3 to
I hope so. I hope to have 6 months.
First 3 to 6
No, I would think, I hope long before 6 months. Look, Russia's losing a lot of young people, and so is Ukraine. And it should have never been started. That's a war that should have never happened. I guarantee you, if I were president, that war would have never happened.
Що ж Трамп сказав про Україну в НАТО? Мовляв, Захід розуміє, що Україна не може бути в НАТО. Я також, каже Трамп, це підтримую.
Is they can never join NATO.
Well, my view is that it was always understood. In fact, I believe that they had a deal, and then Biden broke it. They had a deal which would have been a satisfactory deal to Ukraine and everybody else.
But that Biden said, no, you have to be able to join NATO.
Не обійшлося, друзі, без дивних заяв на адресу інших країн. Так, Трамп знову запропонував додати Канаду до складу Сполучених Штатів як 51-й штат, опублікувавши карти, на яких Канада зображена як частина США. Раніше він пригрозив запровадити 25% тарифи на канадські товари і звинуватив Оттаву у нездатності вирішити питання торгівлі та міграції. Прем'єр Канади, а це Джастін Трюдо, відповів: жодного шансу, що Канада стане частиною США. У відповідь на цей твіт Трюдо мільярдер і соратник Трампа Ілон Маск назвав Трюдо дівчинкою. За його словами, думка Трюдо неважлива, бо він і так скоро піде у відставку. Ось такий, друзі, просто геополітичний треш. Повертаючись до української теми, білоруський Гаюн пише, що Білорусь стягує війська до українського кордону. Точно ви це бачили в інтернеті. Підрозділи сухопутних військ Збройних сил Білорусі розміщені у Столінському, Лельчицькому, Мозирському та Гомельському районах. На даний момент ми можемо спостерігати це на карті. Ви спитаєте, Яніно, а на що це? Друзі, ну це підготовка Путіна з його страшилками маніпулятивна до інавгурації Трампа. Йде повним ходом і на території Білорусі. Ніяк інше це тлумачити наразі не бачу сенсу. Що ж до можливої мирної угоди між Україною та Росією, зараз пишуть багато теорій. Наприклад, видання Sky News написало, що мирна угода між Україною та Росією може бути досягнута вже до Великодня, до 20 квітня. Зазначається, що нова адміністрація Трампа буде прагнути якнайшвидше завершити російсько-українську війну і чинити тиск на обидві сторони для укладення мирної угоди. Все залежить від того, на які поступки готовий піти Путін, зокрема щодо таких регіонів, як Курська область, а також від того, на що готовий йти президент Зеленський. Словом, ясно, що нічого не ясно. Підсумовуючи цю тему, друзі, велика політика – це велика гра. Чим більше килим, тим більше підкилимного процесу. Тому ви прекрасно розумієте, що на люди може звучати одне, а поза очі може звучати інше. Ясно тільки одне: переговірний процес іде не шляхом прямої зустрічі, а представників Як буде, даруйте, виторгована ця історія під назвою «Мирна угода» і чи буде вона? Думаю, дізнаємось одразу після інавгурації, тоді вже можна буде говорити про якусь конкретику. Наразі заяви суперечливі, тому будемо зі спокійним, холодним розумом це все аналізувати. Втім, обіцяю тримати вас в курсі. Щодо внутрішньої історії, не можу змовчати. Микола Тищенко знову в парламенті. Нагадаю, друзі, перебував він під цілодобовим домашнім арештом до 23 грудня включно. 6 січня суд у Дніпрі мав переобрати запобіжний захід Тищенку. Однак засідання перенесли на 10 січня через те, що захист депутата клопотав про відвід судді. І зараз оп, і Тищенко у Верховній Раді зухвало з'являється і спілкується з іншими народними депутатами. Як то кажуть, ось таке воно правосуддя по-українськи. Відео з Тищенком опублікував нардеп від ЄС Гончаренко. Якщо коротко, боротьба Тищенка з кол-центрами закінчена. Каже, що буде працювати тепер в парламенті, зав'язав з минулим, сконцентрується на допомозі військовим. Каже, що тепер буде таємним Сантою. А ще, на його думку, нам треба стати однією родиною з американцями. Словом, друзі, здається, по абсурдності заяв у Трампа є гідний конкурент, якого пану Дональду ніколи не перемогти. Що ви думаєте про все, що відбувається? Напишіть в коментарях, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і подивіться свіже інтерв'ю з хіміком. Обіймаю, до зустрічі!